Всіх вітаю на моєму каналі. Мене звуть Ді. Ем, минулого разу я казала, що давно мене не було. Пройшло більше ніж три тижні з того часу. Ну, я не буду оправдовуватись. Та, серпень був нелегким для мене місяцем. Але нічого, ми його пережили. Я сподіваюся, що все окей у вас, у мене. А швидко пройдемось по невеличким новинам. Все-таки я придумала назву цієї рубрики. Вона буде називатися «Облажались». Які айдоли облажались? Розе з Blackpink попросила своїх глядачів, щоб вони її навчили російській мові.
Hi from Russia. What's a Russian word? I actually don't know. You're gonna have to teach me something in Russian.
Все, що я єдине можу сказати, чому ви такі тупі? Чому просто не проігнорувати це повідомлення? Там вам же так дохера людей пишуть. А на початку минулого місяця, в серпні, був камбек Somi. І, як завжди, айдоли роблять TikTok челенджі там з іншими айдолами, айдоли самі роблять мільярд різних варіацій своїх ем, челенджів. Somi відрепостила росіянців. І так, також з Somi пов'язано, в її кліпі приїжджає до якоїсь локації, і там було написано, типу, привітання різними мовами і рос... рос... Бо так, рос... було теж так написано, да, фанбаза, Somi, така, алло, алло. Somi — це така тема, да. Вона просто побачила відмітку, думала, о, я їх, я їх відрепощу. Те, що написано було в неї в кліпі, ну, вибачте, тут від неї нічого взагалі не залежить, мені здається. Там агентстві ті всі ваші попридумують. Також є гурт, в якому є росіянка. Вони приходили до Вуджина. Я не знаю, я, у нього є якийсь канал, чи він щось веде, чи на якомусь каналі, я без поняття. Ця, цей гурт приходив до нього в інтерв'ю. Ну, ви знаєте, ця людина і так, о, вибачте, відома не дуже гарними всякими цими вашими скандалами, так і ще додала росіянку. Окрім, крім цього, вони, якщо я не помиляюсь, вони десь виступали, тому що ці сходи, вони, вони, вони такі популярні, типу, там всі айдоли знімали тіктоки, з ними знімали тіктоки Стейсі і Хікей. Хіхайкей. Ну, облажались. Це людина не айдол, звісно, да, але все одно, як людина, яка танцює, це хореографіня. Вона ставила таку хорягу, як ем, Ноті, Сильгі і Айрін. Ну, коротше, ця людина приїхала в Москву давати майстер-клас. Ну, що я можу сказати? Дуже-дуже не рада. На початку серпня, там перші два тижні, постійно я читала якусь таку штуку, якісь погрози життя вбивством і, саме головне, ножем. Було в інтернеті, в якійсь спільноті, там був пост про те, що людина хоче вбити е, Вінтер з aespa. Саме восьмого числа, це восьме серпня, коли вони повинні були їхати з Кореї до США, щоб виступати на фестивалі. Взагалі там була поліція в той день, нікого не знайшли. Також ес ем повідомила, що дев'ять співробітників ес ем Entertainment погрози вбивства, наче навіть знайшли людину, але там дивні були факти. Якась людина з нездоровою психікою любила якусь дівчинку з гурту, яку не розкривають, не розкривала, я пропустила, <laughs> про кого це було. Люди просто якісь безумні. І ще одна людина писала пост, він писав, що я нападу з ножем перед будівлею Йосан Хай, пан Шихьок. Я сподіваюся, що ти будеш там. Після цього перекрили головний вхід, і там була посилена охорона, але людина не прийшла. Я просто не розумію, я це читала, така думаю, what the fuck, виходить то вообще? Сасен-фанатка увірвалася в готельний номер Джихьона. З ті, поки вони були в США в турі, дякую, що самого Джихьона там не було. Вона прийшла до нього в номер і засняла, як виглядає його номер. Після цих е, погроз вбивств вони відправили якусь скаргу, ну, і агентство, щоб, типу, поліція провела розслідування, знаєте, це все. Це не підтверджена інформація. Ну, типу, взагалі можемо про це не говорити тут. Але Apple і Google Maps було написано, що BlackBerry закритий назавжди. Це трошечки наше, да, уяву розіграли, і ми сподіваємося, що так буде. Я знаю, там щось вони, якісь були проблеми, окрім того, що вони постійно судилися з Луни. Будемо всі сподіватися, що BlackBerry скоро не стане. Із гарних новин, наскільки я знаю, воно вже вийшло. Але TROYE SIVAN об'явив, я просто не слухала ще, вибачте, у нього буде фіт, а значить вже є фіт з HYUNJIN на пісню Rush. І тридцять першого був реліз, я не знаю. Сьогодні п'яте вересня, я не знаю. Я не слухала. Ладно, зараз послухаємо. Я не дуже люблю ремікси, але це круто. Це круто, що така людина, як TROYE SIVAN, фанат, досяг того, щоб у нього фіт з тим, з ким він хотів. Це прикольно, це, це супер, що вже настільки колабиться з кей-поп-артистами. Це круто, це правда круто. Є дві темки з плагіатом. Перша була пісня е, Чонгука Seven. Що сказано було від одного продюсера першого покоління, що типу це пісня плагіат його Time of My. Я не знаю, я її не чула, мені все одно. Але він сказав, що це плагіат. На що Big Hit Music, вони оприлюднили в ЗМІ свою відповідь. Чел альо, цю пісню робили п'ять різних продюсерів всього світу. Це, типу, нічого, ніяк, ну, типу, там, ну, no, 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 no. Це не плагіат. Не знаю, чи буде судові засідання, чи ні, подавала скаргу в суду, чи ні на це. Сам факт, що була така темка. Друга Знову була Сомі. В кліпі Сомі є намальований персонаж. І фанати однієї манги, назва персонаж манги Урусей Яцуру Такахасі Руміко. І наскільки я знаю, агентство підтвердило, сказав, що да, ми виправимо це, це реально плагіат виходить, бла-бла-бла, все таке. Ну, типу, наскільки я знаю, це, це питання улагодили. Саме зараз час підписатися на цей канал, поставити лайк або дізлайк на ваш смак і написати коментар під цим відео, щось напишіть. Я не знаю, як так <laughs> вийшло. Цей гурт своїми піснями, своєю хореографією мене просто вбили. Я не знаю. RIIZE – це мої фаворити цього року із новеньких. Ну, вони мої просто. Я їх ну, просто, ну, просто, я не знаю, я їх дуже люблю. Але це не означає, що в них не було якихось там скандалів. Там було п'ять невеличких скандалів. Перше і саме головне, і саме нашумівше зараз – це злиті фото Синхвана з якоби е, колишньою дівчиною в готелі. Вони там цілувалися. І за цього його дуже сильно хейтили. І він писав вибачення. В цьому о, листі він сказав, що йому дуже незручно перед членами команди, перед фанатами, фанатами RIIZE. І сказав, що в майбутньому він буде думати тільки о гурті, тільки о спільноті. З приводу цього ще знайшлися люди, які анонімно виклали ці фотографії, вони вибачились і сказали, що ми подумаємо, бла-бла-бла-бла, типу, ми, ми не, не хотіли, ми не знали. Враховуючи той факт, що фанати в Кореї дуже дивні, я не розумію кор фанатів. Іноді, мені здається, в них немає мізків, чесно кажучи. Те, що вони роблять зі своїми кумирами, будучи постійно поряд, вони просто потім змішують цих людей з брудом. Вони як піднімають цю людину, так і опускають, я не знаю, в якусь прірву. Чомусь всі так обурюються, що вони вже підписують договори, всякі, вони становляться амбасадорами, все таке інше. І це чомусь всіх обурює, типу, звинувачення в пластичній хірургії. Я думала взагалі, чесно кажучи, що в Кореї з цим не так багато проблем. В них чомусь, коли це роблять, вони самі ж засуджують. Come on, дивіться за собою. Всі казали, що типу була операція у Вонбіна. Це казала в минулому випуску. Тут буде. Також до того ж випуску фото Сохі в барі для пошуку дечого розпусного. Нетізени критикують спів одного з учасників, це Сохі. Ен-поп вони виступали, і їм, типу, не сподобалось. Сохі закаверив баладу Но Юн Квон If It Was Me. Нетізени не сподобалось, там не зробив ті складні ходи. Вони збентежені з приводу його позиції головного вокаліста.
Останнє я хотіла би закінчити чимось, знаєте, таким добрим, позитивним, зважаючи на те, що є айдоли, які роблять такі дурниці. Є такі учасники к'ю шість. Вона проводила трансляцію, і вони попросили її сказати привіт. І вона так мило казала привіт. Я не можу. Просто хочу, щоб ви подивились на це.
Prove it. It means hi in Ukrainian. Prove it. Prove it.
А, я просто вважаю, що це важливо, щоб деякі іноді а, айдоли казали, знаєте, те, що просто нам буде, може піднімати на це. Я не знаю, коли я побачила цю новину з там тисячних, і коли ти читаєш, що якось айдоли допомогли нам, чи якось підтримали, чи навіть просто сказали привіт, а не привіт, то це не знаю, це додає усмішки, як мінімум усмішки і тепло в серці. Я сподіваюся, що вам сподобався цей випуск. Я не буду обіцяти, тому що обіцянка – це погано. Я не люблю їх не стримувати. Тому я буду старатися не пропускати. Підписуйтесь і поширюйте це відео, будь ласка. Підписуйтесь на всі мої мережі. Я сподіваюся, що вам буде цікаво. Я сподіваюся, що з вами все окей. Що добре з вами, з вашими близькими. Ви в безпеці. Дякую, що були зі мною до кінця. Всіх цілую, всіх люблю. Па-па!